Друзі, доброго вечора вам. Я знаходжуся в лікарні, в травматологічному відділенні. Знаходжуся один, цілком один. Поселили мене після нападу в травматологічне відділення. Але як бачите, скільки, скільки хворих у даній палаті. Але, звичайно, я не один. Я не один. Покажу вам моїх сусідів. А це таракани. Далі вам покажу, що є на стінах. Вся живність – це комари, які не дають спати. Бачите. Все по стінах ці тварюки, тварюки мішають людям відпочивати. По стінах всі заліплені. І наостанок ми вам покажемо павуків. От павук. І ще павук. Тобто всюди, всюди сусіди. І сусіди, і сусіди різні. Тобто, щоб залишити їду на столі неможливо, бо тому хоч таракани, хоч комар, хоч павуки, всі допомагають мені поїсти. Це дуже примітивна кімната. По углах павутиння, на стінах комари, на тумбочках таракани. Вся живність. Тобто не скучно мені в цій палаті. Інтересно, дуже повчально для керівників цієї медустанови. Значить, я думаю, є що зробити, є що розказати своїм підлеглим. І я думаю, що вони усунуть всі ці недоліки після цього відео. Щодо санітарного стану, то страшне. Страшне, бачите, які поли. А, яка мебель. Ну, це ужасно.
Це все наша медицина, після якого людина, яка захворіла, зразу стає здоровою. Вмісті зі своїми сусідами, тараканами, комарами і павуками.